Новобранці, які приходять, вони попадають зразу в резервну роту. Наші інструктора їх місяць-два, як дає час, навчають всьому, що ми знаємо. І потім ми відправляємо хлопців на передову.
Обстановка. Чули про ворожу піхоту. Помітили активність ворожої піхоти, повисити пильність.
Gotta do it hella big, had to run it back again.
Stop.
Gotta do it hella big, had to run it back again.
Це тренувальне КСП, воно було розгорнуте для того, щоб тренувати бійців. Для того, щоб тренувати бійців і максимально приблизити до реальних бойових подій. Тобто, щоб вони відчули на собі, звісно, без ризику для життя, але щоб вони відчули на собі, як саме це все на полі бою. Я вибачаюсь. На зв'язку. Плюс-плюс. На зв'язку, звірний. Птичка ваша, я спостерігаю.
Вони заходять в голий ліс пустий і там зариваються. Це наша ідея, бо ми так робимо. І ми пройдемо досвід свій, як копати ці нори, як їх маскувати, як робити засідки.
Ну там же птички самі настоящі, ну правда, мукою чи чим ми там їх посипаємо у вигляді скидів?
Шпакльовкою.
Шпакльовкою, да. Ну, тобто це має результат, так?
Так, це має результат.
І КСП прям як настояще. Ну,
Всі умови як бойові. На навчанні всі умови як бойові. КСП, дежурні, связісти, пілоти, все літає, все стріляє. Наближаємо навчання до бойових условий.
Ми передаємо свої знання. Ми всі наші командири, в тому числі і я, ми всі виходинці. Ми самі були бойцями. Колись ми самі штурмували в своє время, захищали, прапори свої ставили. Ну, ми ці знання знаємо і ми не просто так вижили. Тобто ми їх передаємо їм. Навчаємо максимально приближено до фронту. Тобто ми на навчанні не тільки говоримо стрільба, лягти, встать. Ми їм даємо змогу ощутити це. Це голодать треба, це підвоз БК, якого неможливо це зробити. Це скиди, які ми робимо їм. Правда, це все, як вам сказати, штучні. Так? Ну, ці вибухи, щоб вони розуміли їхні ошибки. Потім ми це все знімаємо. Після навчання, там навчання триває 5-6 днів, це не один день. Вони живуть на полігоні в нас, ночують, мерзнуть, не доїдають. Це ми спеціально робимо, підготовлюємо, що їх там жде. Вони виходять, і ми їм це показуємо потім. І вони дивляться свої ошибки.
Хлопці отримали всі знання ще до того, як це почалося, звісно. Після цього група була розділена на групу оборони і групу штурмову. Закріпилися хлопці, закопалися, замаскувалися. Це в них там зайняло, скажімо так, день-два. Ми перевірили, що все добре, і зайшла штурмова група, котра зараз безпосередньо питається захватити їх позицію.
Проводиться заняття зараз з підготовки до бойових стрільб, тактичне заняття, тобто різні положення зі зброєю, прикладка зброї. Дані хлопці прибули до нас з навчального центру і для себе, щоб побачити, які вони здобули навички, перевіряємо ці навички. Якщо вони недостатні, то ми надаємо можливість, ну, допрацьовуємо над помилками, які були допущені або, можливо, не довчили якось хлопці, або не хотіли вчити. Зараз над цим працюємо. Це різні положення для зброї, рухи зі зброєю, повороти зі зброєю, правильна прикладка, правильна стійка для стрільби, бо далі підуть полігони і бойові стрільби.
В нашому учбовому центрі наші бійці проходять допідготовку з надання домедичної допомоги на полі бою по системі МАРЧ, яка нашими інструкторами трошки модернізована і допрацьована. Вони займаються медициною майже кожного дня. Тобто на це треба багато більше часу, щоб більш детально пропрацювати майже з кожним бійцем. Тому що якщо ми будемо підіймати його ногу, ми не знаємо. Отлично. Зараз голос, щоб не збитися, і загибаємо коліно. А ну, тихо, м'язами веде, вона трошки повільніше, ніж.
Десь, може, ображаються, тому що іноді то треба така жорстка рука. От, але потім розуміють. Але жорстка рука, тому що ми були ж десь такими самими там з початку повномасштабної війни і думали, що це таке, знаєте, не дуже там і важливо. Я і так себе підмотаю бінтиком, але коли потім це по-іншому, коли є наслідки твоїх дій і не все так просто, як здається, нам потрібен кожен боєць в строю. Кожен.
Gotta do it hella big, had to run it back again.
Для них це просто це дуже, дуже важливий досвід. Якщо б ще було як додати якогось стресу їм, самі розумієте, да? От. Але і без стресу вони хоча б спробували, як це жити на позиції, що їм необхідно, як це замерзати на позиціях, як маскувати. Тобто ми спочатку послали їх з основним якимось там, скажімо так, пакетом, з основними речами необхідними, а потім вони вже по ходу самі додумували, що їм треба, і замовляли. Ми підвозимо, тобто евак також, евак, підвоз їди, ротація, це все також робиться, скажімо так, модулюється, як при справжніх бойових діях.
І це показує результат. Ті люди, які до нас приходили і одразу попадали на нуль, вони не показували тих результатів, які показують після навчання в наших ротах резервних.